дев'ятнадцятого червня їду на Тальняк. З Юрчиком їдемо на Западну Україну. Все, поїхав. Для контента.
Правильно, правильно.
Привіт.
Привіт, радий бачити.
Ну, пішли. Будиночок рибалки називається ця локація, так? Доволі популярна.
Цвіла калина навесні, так біло, біло, біло сніжно, тоді приснилась ти мені, що цілувала мене ніжно, прокинувсь, хоч тебе нема, а ти стоїш переді мною, така прекрасна, чарівна, що не даєш мені спокою навесні.
Ще й Ser Alex.
Так біло, біло, сніжно у вісні. Цілуєш мене ніжно навесні, так біло, біло, сніжно у вісні. Цілуєш мене ніжно, та я цілунки ті зберу, складу мережевом у мрії, від тебе тайну збережу, поки калина не дозріє, та все ж до тебе я прийду, як сонце зайде за горою, незримим птахом у саду, як спогад житиму тобою навесні. Так біло, біло, сніжно у вісні. Цілуєш мене ніжно навесні, так біло, біло, сніжно у вісні. Цілуєш мене ніжно навесні, так біло, біло, сніжно у вісні. Цілуєш мене ніжно навесні, так біло, біло, сніжно у вісні. Цілуєш мене ніжно навесні.
Так біло, біло, сніжно у вісні. Цілуєш мене ніжно навесні, так біло, біло, сніжно у вісні. Цілуєш мене ніжно навесні, так біло, біло, сніжно у весні. Цілуєш мене ніжно навесні, так біло, біло, сніжно у вісні. Цілуєш ніжно.
Щось наша родзинка.
І не бути в будиночку.
Заходьте, понюхайте
Точно.
Точно.
травички, хоч ви їздите по всьому світу, навірно, по всій Україні.
Пахне.
Ну, коноплею не пахне.
Я така у нас коноплею. Пахне, як це не пахне? Ідіть сюди. Ідіть сюди, конопляне у нас є. Дивіться, у нас Солотвин е, колись е, нас льону не було, ось конопляне таке, бачите, пахне. Це конопляниці, ось конопля з конопель стара, вже років, мабуть, сто дядько приніс. Е, ряднина така, ну рядно казали, рядно. Кажуть, домотканне таке. А так,
Я знав, що таке рядно.
да, да, ще ми ж помнимо це все.
Хоч, хоч я і до шістдесяти років був рускоязичним, але бабушка з дідушкою у мене були українці.
Ну то що ж це таке, що ж ви зробите? Ми всі колись такі були. Да. О, то це така, бачите, домотка, це дядько приніс, йому вже сімдесят два роки. Каже, ну я скільки пам'ятаю, скільки воно там застелялося десь на полики. Це нас каже, це що при печі полик. О, то це так застеляло, це, це, це вже таке тонке. А те грубе таке ряднина. О, у нас такий теж зошит, можете щось нам якийсь автограф поставити, запишіть. Так що посидьте, подивіться.
Ми не то, щоб відомі люди були, <laughs> що наші
Ні.
Ні, ну то у нас
автографи.
А чому?
всі відомі, у нас всі, хто заходить, так що да.
Нас всі залишають. Туристи приїздять і залишають.
Да.
Відомі,
Вон, дивіться,
Ми,
невідомі.
яка книжка. Ой, нічого, бачите.
ми хоч трошки на З С У залишимо вам.
Нам подарували полистати, де нам подарували гарно.
Відомі, невідомі.
Дивно. Дивно, чертяка.
Ну, таке щось пригадається, щось при.
Всі місця, де ми були.
Да.
Я ж кажу, що всі це у нас.
Будинок рибалки були, гора Тотоха були.
Бо...
<laughs>
Бачите, ви ще можете сто місць там має бути, ви всі сто об'їздите.
Всі відвідати треба, так?
Да, всі треба відвідати.
<laughs>
Ну, дуже гарно, це ж це, це таке от дуже цікаво.
Ну,
Таке Житомир, а ви з Житомира, хлопці?
Де?
Ні, ми з Києва.
Ні.
Це на З С У? Туди, це туди, да.
На З С У.
Це такі, знаєте, це продаються ці картинки. Це наша художниця, е, оце такі просто дякуємо.
Закінчу.
Це у нас ранені наші солдати військові, то вона збирає хтось.
Ми вам дякуємо. Місцеві.
Да, да, тут у нас вже багато хлопців воює.
Ну,
Один загинув, правда, в війні, а так то поранений.
то святе.
То вона, да, оце таке малює ці такі, оце поробила, та й так якби, да, магнітик шістдесят гривень.
А магнітик можна купити?
Такі на згадку хто хоче. А там ще картинки лежать.
На, З- на З С У то святе.
Ой, да, дають, дають. Це такі ось, я ж кажу, картинки, а хтось і так просто є. Так що, ага. Бо вже, бачите, він такий витер, це вже.
А вони тут, в принципі, однакові.
Да, це одинакові з Святим Миколаєм, тут такі, бо не було зовсім ніякого.
Та нічого не шукайте.
Не шукати.
Все одно.
Ну, ті порвані, я вже які, бачите, які, вже їх точно десь треба вже.
Ну, вони ж, вони ж уже з обігу виведені.
Це десь вже хтось десь колись взяв, да.
А чи у вас є якесь пам'ятне місце, стовп якийсь, де усілякі отакі байкери наліпки свої ліплять?
Ой, ні, бачите, у нас не започатковане таке у нас немає, а байкерів дуже багато
Ні, такого немає.
Стовп є.
приїжджають.
Є в нас стовп, є, можете ліпити.
А стовп є, тільки його треба.
Ви, буде, ви започаткуєте.
Е, будете перші.
<laughs>
Ну
Я вам серйозно
Будемо
серйозно.
кажу, дивіться, ми саме ось думаємо, що з ним
перші.
Що з ним зробити, буде байкерський стовп.
зробити. Заходьте ще сюди, ось
Тут дуже гарно, подивіться.
Сергій, Сергій.
А,
Як ви класно стовп зробили, там теж диви, як гарно.
де?
Ну, десь їх треба було діти, а так вийшло сонце таке.
А ще одна кімнатка.
Заходьте, да, заходьте. Хто щось згадає, знаєте, більше таке згадати якесь дитинство, якісь прабабусі, бо бачите, вже таке мало хто знає.
Угу.
Молодіж заходить, каже, мої бабки вже каже, такого не було, у нас вже обої поклеєні були.
Так що о, е, ви можете вибрати або той, або той стовп і, і започаткувати нам таку традицію, бо приїздять багато,
Ну, точно можна зробити.
А зараз
кажуть.
Бачив, що там хтось один тільки.
я ще за своєю наліпкою все.
Ага, у вас у кожного своя?
А як же?
Його треба буде ще й так
Серйозно?
Це е, отут мій канал на Ютубі.
зберігати, щоб його не здерло. А може тут десь всередині, чи хай буде наружу?
Ага, бачите, як це цікаво, <laughs> скільки ми всього не знаємо.
Давайте тоді на цей.
О.
У нас уже острів такий гойдається, диви, як земля ось під ним.
Буде <laughs> відірветься, буде плавучий.
Дивіться, може й тут, а ось тут риба, рибаки, це, воно не, не здереться. Або тако високо десь так, щоб не дуже малолітки достали шкідники.
Ну, треба їм якось написати.
Його ж можна сфотографувати, да?
О, воно не, не ліпиться сюди.
Вам треба щось гладеньке.
Давайте тоді в хату.
Давайте ми якусь дошку придумаємо.
Давайте в хату.
Та ви так розпереживались.
Ні, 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 хай буде, хай буде.
Ні, ну то цікаво, знаєте, наприклад, ми не знали, що таке є.
Нам все.
А тепер ще буде.
Да.
А може ми будемо крайку зробимо?
На стіні?
Ну, зараз ми. Ні, зараз десь тако там.
Так, щоб видно було.
Ну, щоб я не, не попоганив увесь
Знаєш, це- а дивіться, до чого воно може при. Ні, воно не попоганиться, а до чого воно прилипне, знаєте що?
на холодильник.
На холодильник. Це воно, типа, теж магнітка такого.
Ні, воно не магнітка, воно ліп, ліпуче, да, але до бетону воно не, не ліпиться.
Липка ця. Ай-яй-яй, що ж це в мене таке є? Що ж це в мене таке є?
Ну, якщо ви не проти, от я отут, і вони
О, давайте тут. О, точно, точно.
отак от.
А ми будемо акцентувати увагу. І хлопців, якщо є.
Да.
У нас ось були позавчора, бо це на два дні вихідних були теж, е, були, записали нам книжку. Ну, може, ви не знаєте, бо ми просимо, щоб нам всі. До речі, запишіть щось нам теж, бачите.
Розумієш, я оці наліпки зробив спеціально, типу, щоб вони на вітрове скло. І такі величенькі були. Маленькі я собі не робив.
Спарк.